СБУ викрила корупційну схему на митному посту «Рава-Руська» Львівської митниці. Спільно з прокуратурою правоохоронці задокументували злочинну діяльність групи митників, які заробляли на ввезенні іномарок в Україну. За даними слідства, до оборудки були причетні інспектори відділу митного оформлення. Вони налагодили систему відкатів, отримували хабарі за те, щоб не створювати штучних перешкод під час імпорту автівок. Фактично, кожна машина, що перетинала кордон, обкладалася неофіційною даниною, яка осідала в кишенях посадовців. Одного з них співробітники СБУ затримали на гарячому під час отримання неправомірної вигоди за пропуск транспортного засобу. Двом фігурантам справи вже повідомили про підозру.
За частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групи осіб. Наразі триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки.